У маленькому селі серед мальовничих луків і золотих полів жила собі незвичайна свинка на ім'я Піксі. Вона була не просто свинкою, а справжньою сучасною особистістю. Цікавилася новинками, любила дізнаватися про світ і мріяла змінити життя на краще. Щодня Піксі прокидалася рано вранці, перевіряла на своєму планшеті прогноз погоди, а потім вирушала на пробіжку навколо ферми. Вона не їла аби як, а дотримувалася збалансованого раціону. Трішки жолудів, трохи овочів і багато свіжої води. Одного дня свинка вирішила, що пора діяти, потрібно знайти спосіб зробити своє життя і життя друзів цікавішим. Вона зареєструвалася у соцмережах і створила блог «Свиняча мудрість», де ділилася корисними порадами, як правильно валятися в калюжі, щоб отримати максимум задоволення, як знайти найкраще місце для дрімоти в сонячний день і навіть як розпізнати найсмачніші яблука. Спочатку її підписниками стали кури з сусіднього двору, потім качки зі ставка, а згодом і корови з великого пасовища. Всі захоплювалися її порадами, адже Піксі не просто ділилася знаннями, а робила це з гумором і завзяттям. Але одного разу сталося щось несподіване. Фермер дізнався про її блог і вирішив перевірити, чому всі тварини так нею захоплюються. Прочитавши кілька дописів, він не стримався і засміявся. «Оце так розумна свинка!» – вигукнув він. Замість того, щоб просто вирощувати свиней для продажу, фермер вирішив створити екоферму, де тварини жили б у комфорті, мали гарний догляд і навіть могли навчатися. Він навіть запросив спеціалістів, які допомогли облаштувати інтерактивний майданчик для свинок, де вони могли тренуватися та розважатися. Так Піксі не просто змінила своє життя, а й допомогла своїм друзям отримати краще майбутнє. Її блог став популярним навіть серед людей, які дивувалися, наскільки розумними можуть бути тварини. Відтоді Піксі продовжувала вести свої сторінки, писати поради і доводити всьому світу, що бути свинкою – це не просто, а справжній талант. Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки та обов'язково дочекайтеся нового цікавого відео.